Бібліотеки Олександрійської ЦБС отримали понад 20 книг від видавництва Старого Лева. Нові надходження бібліотеки отримали завдяки участі в акції Вересень для бібліотек, яку проводило видавництво. Серед новинок література для дітей та дорослих. Є серед книг Романи Юрія та Софії Андрухович. Московіада один із наші романів Відомого українського письменника Юрія Андруховича, який був написаний майже 30 років тому, в 1992 році, але він і на зараз є одним із яскравих прикладів того, що відбувається зараз у нас в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Софія Андрухович це авторка, яка Може зазирнути у душі своїх персонажів. Тому ми отримали два переведення її ранніх творів: це оповідання жінки чужих чоловіків і повість старі люди. Це, в цих повістях і в оповіданнях розповідається про любов і проживання, про пошуки себе в собі, про про спустошення, про ідентичність і сьогочасність, а ще розповідається про історію однієї пари, яка мала за плечима багато років, але не мала старості. Серед новинок і твори зарубіжних авторів у перекладі українською мовою. Кондитерка-втікачка. Це твір Луїз Міллер, про Кохання про пошуки себе в своєму житті. Це і нова романтична історія від Кетрін Райдер про один із неідеальних днів в ідеальному місті для закоханих Це повісті поцілунок у Парижі. Надзвичайно цікавою буде і книга Боду Шефера Закони. Переможців, як знайти, як здійснити свої мрії, також бібліотекарі поповнили свої фонди цікавими книгами для маленьких користувачів. Довгоочікуване продовження пригод Джуді Муді, які дуже вподобали наші маленькі читачі. Це і повість Олександра Мехела Котик, Півник і Шафка. Це здається, що. На перший погляд можна побачити, що це герої казок, але в дійсності це не так. Це речі, які були врятовані і збережені після вивезення, із під, під обстрілів російськими окупантами із міста Бородянка під Києвом. Це і залізниця додому. Це... Чуйна оповідь Марії Савки про любов до своєї батьківщини і дому, про дружбу і родини і про непересічну роль українських, українських залізничників у нашій новітній історії нашої країни. Яскраві та цікаві новенькі книжечки вже чекають на своїх читачів на поличках Олександрійських бібліотек. Зазначимо, що Олександрійська централізована бібліотечна система увійшла до тридцятки книгозбірень зі всієї України, хто отримав сучасну друковану художню літературу.